Що ж, далі ми традиційно будемо дивитися на мапу бойових дій, як вона змінилася за минулу добу. Працюємо з мапою Deep State і традиційно ми розпочинаємо з межі Харківщини та Луганщини. Сватова, Кремінна – це цей напрямок, про який ми будемо говорити. Тут є невеличкі зміни біля Новоселівського, це дещо вище Сватового населений пункт. Як ви бачите, ситуація на вчора, ситуація на сьогодні. Бачимо, що зеленої зони побільшало. Можливо, це незначне просування, але це все ж таки просування наших військ, яке дуже важко їм дається. Тут, власне, ворог дуже часто атакує тут нашу позицію, бо цей населений пункт посеред дороги. Ну і ми бачимо, що наші війська відбили тут атаку ворога і навіть просунулися. Російські мілблогери повідомляли про контрнаступ на цій ділянці фронту, який готується з боку наших сил. Мовляв, Збройні сили України просунулися до залізничної станції у східній частині цього населеного пункту. Говорять там і про підкріплення нашої армії в районі Куземівки, теж для контрнаступу. Голова Луганської О В А Сергій Гайдай також повідомив, що на підступах до Кремінної та поблизу Діброви йдуть запеклі бої нині. Серед цікавої інформації ще є те, що на Сватівському напрямку через труднощі на одній із ділянок найманцям дозволено розстрілювати мобілізованих Р Ф, які рятуються втечею. Чимало в окупантів і трьохсотих. Черговий такий собі польовий шпиталь вони влаштували в пологовому будинку в Старобільському районі. Наразі там лікують понад триста військовослужбовців та найманців Вагнера. Далі давайте одразу перейдемо на Донецький напрямок. Ми його будемо розглядати е, трьома частинами. Е, зараз будемо говорити ближче ділянка там, де Соледар. В районах дванадцяти населених пунктів загалом наші військові відбили атаки на Донецькому напрямку. Соледар згадується також як місто, де відбито атаку ворога. І, до слова, також зазначу, що полковник армії США Дейв Батлер теж заявляв, що він довіряє Україні, якщо військові українські кажуть, що боротьба триває в Соледарі, отже, в це треба вірити, і значить вона дійсно там триває. Далі мова буде йти про Ес Ем Те Сіль, яка дещо західніше і північніше самого Соледара, але вона розташована в межах самого Соледара. Тут фахівці Deep State припускають, що майже вся територія, на жаль, під контролем ворога, але це не офіційна інформація, а аналітична. Атакує противник і Краснополівку, бої за Красну Гору тривають, це вже ми бачимо ближче до Бахмута, Благодатне також там бої тривають. Також, за даними експертів, ворог перекинув нових мобілізованих на Спірне та Білогорівку. Ось вони тут розташовані, там також запеклі бої.